Вітаю вас всіх, дорогі, дорогі брати та сестри, в сьогоднішньому нашому богослужінні до молитви. Будемо разом шукати лиця Господнього, будемо разом молитися, читати зі Слова Божого, Священного Писання. Тому я заохочую нас, давайте ми сконцентруємо свою увагу на тому, що, як пише Писання, тому що вгорі на Божому, на істині. Ось, і будемо мати спільність, будемо молитися, будемо поклонятися нашому Господу спільно, будемо радіти того, що наші імена записані в книзі життя, будемо радіти те, що Господь є нашим Богом, будемо величати Його, будемо приносити Йому славослів'я, плід уст наших. І я сьогодні хотів би пороздумати трішки і підвести нас до молитви. Тому, будь ласка, займайте свої місця, будемо спільно мати такий добрий, благословенний час в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Давайте скажемо «Слава Богу!» В книзі пророка Даниїла є дуже цікаві істини, цікаві тексти, які для нас Бог хоче припіднести. І ми можемо, читаючи цю книгу день за днем, ми можемо знаходити в ній такі гарні, гарні для нас повчання. І читаючи перший розділ книги пророка Даниїла, ми бачимо, як тут описується, що, я зачитаю із першого вірша. Третього року царювання Єгоякима, юдейського царя, підійшов до Єрусалима вавилонський цар Навуходоносор і взяв його в облогу. Господь віддав у його руку юдейського царя Єгоякима частину посуду Божого храму Навуходоносор відправив у Шинарський край, в дім свого Бога. Там він вніс посуд у скарбницю свого Бога. Цар наказав Ашпеназові, начальникові своїх євнухів, відібрати з синів Ізраїлевих з царського роду та знаті юнаків без будь-якої вади, гарних за зовнішнім виглядом, обдарованих усією мудрістю і наділених здібністю осягати науки та розумно мислити. Саме таких придатних для служби в царському палаці потрібно було навчити грамоти халдейської мови. І серед них були написано Даниїл, Ананія, Мисаїл і Азарія. І ми бачимо, що ці хлопці, юнаки, їх відібрали, але ми бачимо перед події. Їхній народ був переможений, їх взято в полон до іншого вірування, до іншої мови, до іншої науки, в інший край. І що цікаво, що ці хлопці, ці юдеянини, вони, Даниїл написано в восьмому вірші, Даниїл вирішив не осквернятися стравами з царського столу і вином, що той пив. Тому просив начальника євнухів, аби дозволив йому не осквернятися. І наступний вірш говорить, Бог посприяв, щоб Даниїл отримав прихильність і співчуття з боку начальника євнухів. І тут така думка. Вони вирішили, Даниїл вирішив у місті, там, де не було його духовних наставників, там, де не було його батьків, там, де не було вчення його Бога, а були інші речі, які насаджувалися їм в розум. Він вирішив триматися своєї віри, триматися переконань, які він мав, вірити і поклонятися живому Богу лише своєму Богові. І це для нас урок. І думка: Боже, допоможи мені особисто в моєму житті, де б я не був і не була, що б не ставало на моєму шляху, триматися не просто моїх переконань, а істинних Божих переконань. Тому що ми робимо ці переконання своїми. Ми їх вивчаємо і застосовуємо в своє життя. Ми, християни, покликані жити в чистоті, в тому, щоб не осквернятися і не пристосовуватися до гріховних звичаїв цього віку і цього світу. Якщо ми залишимося вірними Богові, то Він дарує нам благодать, сили, навіть може дати нам схильність. Як написано, Бог посприяв, щоб вони знайшли в очах начальника євнухів співчуття. І він сказав, добре, давайте так зробимо, десять днів ви будете їсти цю їжу, а потім перевіримо, який ваш буде вигляд. Але момент, їхнє рішення. В серці вони вирішили триматися істини, триматися Бога, і Бог їм посприяв, хоча вони були в обставинах далеко від своєї родини. Але їхнє рішення, їхня стійкість, їхня стійкість на істині, на... і це для нас, для віри, нашої віри. Тому вони не пішли на компроміс навіть перед а, момент, да, ми думаємо, Бог дав їм, посприяв. Але буває момент, коли настає вогненна піч, так? І їм кажуть поклонятися цьому бовванові великому, а вони кажуть, ми не будемо. І вони кажуть, Навуходоносоре, Бог нас може зберегти, ми віримо, але навіть якщо не збереже, ми не поклонимося. І тут ми бачимо, що їх кидають в піч, їх кидають в піч.
Але вони все рівно не поклоняються, тримаються своїх переконань, вони вірні Всевишньому Богові. Вони не віддають поклоніння і хвалу тим лжебогам. Ми читаємо в Новому Заповіті, в першому посланні Петра написано, перший розділ, чотирнадцятий вірш. Як слухняні, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей, що було в минулому житті гріховному. Він каже, вашого невідання, але за святим, що покликав вас, тобто за Богом, будьте й самі святі у всім вашим поводженні. Стережіться лихого усякого, у всякому вигляді. Ми далі читаємо в Солунянам п'ять двадцять три. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало. Тут не говориться, що це лише наші зусилля, наша святість. Написано, що Бог дарує нам і Він нас освячує. А непорушний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, і Він учинить оте. І останній е, текст, який буду читати, це з Єфесянам п'ятий розділ, десятий вірші, і будемо молитися. Він говорить: допевняйтеся, що приємне для Господа. Тобто старайтесь зрозуміти, що Богові приємне, і те робіть. Далі читаю: і не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще докоряйте. Далі читаю: бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно. Усе ж те, що світлом докоряється, стає явне, бо все, що явне, стає то світло. Через це той говорить: сплячий, вставай, і воскресни з мертвих, і Христос освітлить тебе. Отож уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумні. Але розумійте, перепрошую, що є воля Господня. Тут він говорить на початку: допевняйте, старайтесь зрозуміти, що Богові приємно. І далі він говорить через декілька віршів: розумійте, що є воля Господня. Далі читаю: і не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серцях своєму для Господа, що ми будемо зараз робити. Дякуючи завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Тому я нас закликаю, давайте ми рішимо, приймемо рішення в серці, я не буду сквернятися. Я буду е, наполегливо, уважно і пильно триматися віри мого Бога, Писання, що написано. Тому давайте ми встанемо і будемо разом поклонятися живому, живому Богові, прославляти істинного Бога, люблячого, дієвого і грядущого. Давайте будемо молитися.
Господи Ісусе, ми Тебе величаємо, наш Бог. Ми прославляємо Тебе, Ісус Христос. Ми дякуємо Тобі за цей день. Ми дякуємо Тобі за Твою милість. Ми дякуємо Тобі, Господь, за життя, яке дароване Тобою для нас. Господи Ісусе, ми молимося за церкву, за братів та сестер. Ми молимося, Господь, і підносимо перед Твоє лице ці, Господи, слова поклоніння. Господи, плід вуст наших, Господь, алілуя! Будь благословений і звеличений Ісусе. Боже, Ти нас знайшов у цьому світі, лукавому, грішному. Ти приніс нам своє світло, і Твоє світло, Твоя істина нам докорила. Господь, вона показала, що наші діла темні, злі і неправильні. Господь, і допоможи нам, будучи християнами, нам обирати, вирішувати, Господи, вирішувати в своєму серці, в розумі триматися Бога. Господь, і ми просимо, нехай далі Твоя істина нам докоряє. Бо Слово Боже написано корисне до навчання, до докору, до виховання в праведності, щоби ми, християни, були, Господи, до всякого доброго діла готові. Боже, благослови нас, дай нам бути відкритими до цього Слова, щоб, Господь, ми поборялися, ми трималися істини, але не своїх переконань, не своєї мудрості, Господь Ісус. Дай нам, Господь, бути шукачами Твого Слова. Дай нам, Господь, його шукати, Господи, добувати, як золото і алмази. Господь, як хтось старається добути, знайти, як той найбільший скарб свого життя. Так нам, Господь, допоможе любити Твоє Слово, любити Твою істину, Господь Ісус. І, як говорить Павло до Ефесян, допевнятися, що є для Господа до вподоби, щоб нам розуміти, що є Господня воля. Алілуя! Господи, укріпи нас, зміцни нас, дай нам бути рішучими, дай нам бути твердими у вірі, Господь Ісус. Я молюся про моїх братів та сестер і себе. Ми не говоримо, Господь, що ми на всі сто відсотків непохитні. Господь, це самозрозуміла впевненість і самонадія. Господь, дай нам надіятись на Тебе і говорити, і бути уважними. Господь Ісус, благослови нас, укріпи нас і веди нас, і ми будемо Тебе величати, будемо молитися в Твоє ім'я, нашого Спаса, живого Бога, який діє, який впливає, який любить, який віддав свого Сина на хрест, який проявив свою любов заради нас, заради мене, заради кожного з нас. Щоб, Господь, нам бути відкритими перед Тобою, не грати роль, а бути, Господь, відкритим перед Тобою, говорити: Господь, допоможи, направ, зміцни. Господь, ми молимось Твоє ім'я, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте будемо стоячи, натхненно, з радістю славити нашого Бога.
Невидиму зброю нам дав, щоб ворог схилився і впав, коли славлю тебе, Бог.